Аферист-одиночка чи шахрай з високими покровителями? Таке запитання постало у зв'язку із затриманням Андрія Слюсарчука, людини, яку багато років називали генієм та професором. За рішенням суду, затриманий у Києві та перевезений до Львова, Андрій Слюсарчук два місяці перебуватиме у слідчому ізоляторі. Його звинувачують лише за двома статтями – у шахрайстві та підробці документів. Тим часом журналісти газети «Експрес», які оприлюднили на сторінках газети факти смертей після лікування у Слюсарчука, наполягають: про ці випадки теж добре відомо міліції. І додають, псевдопрофесор має високих покровителів у Києві, зокрема у Міністерстві освіти та науки.
Перебуваючи на волі, буде ухилятися від слідства та суду, оскільки на виклики слідчого не з'являвся, чинив опір під час здійснення приводу, не має соціального статусу, який міг би гарантувати його належну поведінку при виконанні процесуальних рішень по кримінальній справі.
Відтак суддя Галицького райсуду вирішив, Андрій Слюсарчук залишиться у СІЗО принаймні на два місяці, доки розслідуватимуть порушені проти нього справи за шахрайство та підробку документів.
Ні, ненормально. Ненормально, це заказуха. Я не вчиняв цих злочинів.
Якщо він таке рішення вважає незаконним, має право на апеляцію.
Інкриміноване Слюсарчуку шахрайство – це, очевидно, видурювання грошей пацієнтів на нібито лікування, підробка документів, фальшиві дипломи про закінчення Московського та Вінницького медінститутів.
Я особисто привезла з Москви, з університету імені Пирогова, документ про те, що Слюсарчук ніколи не навчався в їхньому вузі.
Коли я з ним зустрівся, я сказав, принеси оригінали документів, тоді будемо щось говорити. Вже тоді йшла мова про ксерокопії, вже тоді йшла. Я сказав, ні, ксерокопії не підходять. Я ксерокопії можу зробити сам, в принципі. От, і ми будемо про щось говорити.
Наразі єдині підтверджені дані про освіту професора лікаря-нейрохірурга закінчене ним Червоноградське профтехучилище. Причому, як стверджує тогочасний викладач училища, у Червоноград Слюсарчука перевели з Козятинського П Т У. Причому зі спеціальності маляра-штукатура групу швачок.
Це був вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік. Він прийшов в училище першого жовтня, офіційно був зарахований і достроково був відрахований, як випущений першого червня дев'яностого року.
Натомість у листі, який ще у травні надіслав у прокуратуру Львівської області міністр освіти Дмитро Табачник, сказано, Слюсарчук навчався у Російському державному медичному університеті з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Що він може бути або в російському вузі, або в українському П Т У. У нас питання до Дмитра Володимировича, де насправді перебував Псевдопрофесор?
Андрій Слюсарчук упродовж багатьох років називав себе лікарем.
Зустрівся, я сказав, принеси оригінал. Вже тоді йшла мова про ксерокопію.
Приймав пацієнтів, когось у кімнаті гуртожитку Львівської політехніки, когось намагався консультувати безпосередньо у лікарнях, хоча його просили тут не з'являтися.
Вже тоді йшла. Я сказав, ні, ксерокопії не підходять. Як ксерокопію можу зробити сам, в принципі, і тому це не вплинуло на нього. Я тоді, чесно признаюсь, не звертався в органи внутрішніх справ, тому що я не використовував ні одної з його рекомендацій. Мені просто хворі говорили, нас професор консультував. Ну і відповідно, ще раз я його таки виловив в відділенні, де в нас відбулася на досить таких високих тонах розмова, де я сказав, що я звернусь або в міліцію, або, скажімо, до своєї совісті, як я можу в тій ситуації поступити.
Андрій Слюсарчук, схоже, на думку своїх колег не надто зважав. Про це у доволі зневажливій формі заявив журналістам програми «Хто тут живе».
Довбойоби завідують відділеннями, да? Мають кафедри, придурки.
Теперішній мешканець СІЗО дійшов до найвищих кіл українського політикуму. З президентом Віктором Ющенком Слюсарчук два роки тому говорив про створення Інституту мозку. Президент Віктор Янукович цьогоріч у вересні підписав указ про присвоєння Слюсарчуку державної премії у галузі науки. Казимир Лемківський, директор Інституту інноваційних технологій змісту освіти при Міністерстві освіти, називає відзначену держпремією працю Слюсарчука хорошою та унікальною. Але розповісти детальніше чи бодай показати цю працю відмовляється, каже, засекречено.
Робота заслуговує на велику увагу. Мало того, підтвердження – це масове обговорення. Жодного негативу по цій роботі не було. Скільки от ми не брали цих відгуків, да, жодного негативу не було.
Слідству є над чим попрацювати, суперечностей і навіть провалів у біографії затриманого безліч. Відкритим залишається питання, чи реанімують міліціонери у ході слідства справи попередніх років, коли потерпілі офіційно зверталися до правоохоронних органів із заявами на дії та наслідки дій Слюсарчука. Михайло Курус, Христина Гашенко, «Погляд на тиждень», телеканал ZIK.
Отож, про юридичні аспекти розслідування ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем, правник, адвокат Олег Мицик. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, маємо доволі голосну справу, і в цій справі фігурують наразі два визначення, два звинувачення – шахрайство та підробка документів. Так? Хоча є величезний масив інформації, в якому йдеться про смерті людей, про подані заяви, порушені і закриті кримінальні справи. Чи це означає, що в ході розслідування кількість цих звинувачень може зрости, змінитися?
Безумовно, на то і воно розслідування. Однак для порушення кримінальної справи треба мати достатні дані, як каже законодавство. На сьогоднішній день безспірно, ну, на мій погляд, з інформації, яка звучить в засобах масової інформації, і з подання слідчого до суду про взяття під варту пана Слюсарчука, вбачається, що доведеним є використання підробленого диплома про медичну освіту, а також дані про заволодіння ним шляхом обману чи зловживання довірою коштами пацієнтів, в тому числі державними коштами, як нібито за викладацьку діяльність.
Однозначно вбачається в його діях ознаки складу злочину. Я поки що ознаки, не склад злочину. Ознаки складу злочину передбачено статтею сто тридцять вісім Кримінального кодексу України, це незаконна лікувальна діяльність. Однак в своєму доказуванні ця стаття надзвичайно, надзвичайно складна, тому що треба, по-перше, встановити, що особа не мала освіти, це доведено, наприклад, що особа займалася такою діяльністю. Довести теж, в принципі, можливо, я читав в газеті, що вже вилучили, наприклад, історію хвороби про проведення цією людиною операції, нейрохірургічної операції на мозочку трьохрічної дитини.
Журнали операцій.
Це, якщо я до тої пори просто всміхався, читаючи газету, в мене мороз поза шкіру пішов, коли я читав останню публікацію. Так от, е, і це доведено. Тепер ще треба довести причинний зв'язок. А, і є тяжкі наслідки. Загинула дитина. Якщо наслідки не, заста... не настали, наприклад, лікував мого пацієнта, видурив гроші, однак наслідків людини не настало, то і немає кримінальної відповідальності за незаконну лікарську діяльність.
Навіть так.
Так, має бути обов'язково це злочин з матеріальним складом і мають настати наслідки. І не просто настати, а орган досудового слідства повинен довести, а суд потім встановити причинний зв'язок між його незаконною діяльністю, суспільно небезпечним діянням та насталими суспільно небезпечними наслідками. Такими наслідками є смерть людини, чи, наприклад, тяжке каліцтво, втрата органів, ну так можна передбачити. Так от, має бути причинний зв'язок. Дитинка, яка впала з табурету, вона могла бути ще до першої операції вже безнадійно хворою. Її могли не врятувати. Це треба довести, що операція правильна могла дати результат. Розумієте, тоді немає причинного зв'язку. Це, так би мовити, юридична казуїстика і доказування в таких справах надзвичайно складне. Я, готуючись до цього ефіру, перевірив в Державному реєстрі судових рішень, який офіційно існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, якщо не помиляюся, чи з дві тисячі п'ятого року. Перевірив по статті сто тридцять восьмій кількість вироків. Ви знаєте, скільки знайшов? Два. За всю Україну. За шість років.
Це то, що доведено, так?
За те, що пройшло через суди по статті сто тридцять восьмій. Взагалі хочу сказати, от на фотографії показували два народні депутати, стимулювали порушення цієї кримінальної справи, там вночі, коли привезли диплом. Вони перше, що повинні зробити, це внести законопроект про зміну статті сто тридцять восьмої Кримінального кодексу. Ця стаття задумана була для боротьби з знахарями. Держава усувала своїх конкурентів, людей, які лікували, не маючи на це відповідного диплому. В даному випадку, вдумайтеся, стаття максимально передбачає при всіх наслідках покарання до трьох років. До трьох років. В ній нема слова «повторно». Тяжча відповідальність, якщо людина одну людину залікувала, другу, третю, групою осіб. Треба розмежувати наслідки. Є сусідня стаття сто сорок, це лікарська помилка, яка вказує, що, наприклад, звичайна помилка, лікарська штраф передбачає усунення, там, заборона займатися діяльністю, а щодо дитини неповнолітнього передбачає покарання до п'яти років. Чому в цій статті нема в сто тридцять восьмій?
Але ця стаття не може бути застосована до Слюсарчука, бо він не є лікарем, так?
Так, так, так. Безумовно. А ви знаєте, скільки в нас в країні слюсарчуків?
Не знаю, ви знаєте?
Мені важко, важко припустити, важко припустити, але для того і передбачено законотворча діяльність, що з моменту виявлення неврегульованого законом або погано врегульованого прикладу повинні негайно порушуватися питання, щоб унеможливити в подальшому таку діяльність і безвідповідальність особи.
Наскільки я знаю, ви на громадських засадах займаєтеся справою однієї з потерпілих осіб, йдеться про шахрайство.
Так.
Яка перспектива доведення цього пункту?
Думаю, безумовно. Одним з епізодів, по яких вже порушена кримінальна справа, є епізод, коли Слюсарчук видурив людей останнє. Я думаю, ну, яка особливість шахрая? Любого? Він надзвичайно переконливо доказує свою правоту і право займатися чимось, і можливість допомогти. Люди йшли в біді до нього. Тут беззаперечне це питання, він це і стверджує завжди. Люди, коли їм не допомогли, не могли допомогти офіційна медицина, або в офіційних медзакладах це коштувало дуже дорого. Наприклад, цього хлопчика, якого я представляю, треба було щомісяця на протязі року п'ятнадцять тисяч гривень на лікарство, на один укол. І так от Слюсарчук обіцяє, що він з одного укола поставить на ноги. Люди починають мобілізовувати кошти. По селу йде таца. Церква допомагає збирати. І от ці кошти, я не знаю, як рука піднімається, одна капельниця, двадцять шість тисяч гривень. Вдумайтеся, яка не дала ніякого результату. І саме цікаве, як діє шахрай. Е, каже, ви знаєте, це не двадцять шість тисяч, двадцять п'ять вісімсот, візьміть двісті гривень назад, бо я порахував вагу тіла на кількість лікарства, це трошки менше. Після того в звичайному студентському гуртожитку, підвішивши крапельницю на боксерську грушу, де людині капають один укол. І коли ліки всі не увійшли, жінка, жінка підняла логічне питання, я ж заплатила такі великі гроші, і ви вагу тіла визначали на спортивній вазі до грама, чому ж це не закапало? А це не важливо. Пан Слюсарчук навіть не чекав до кінця введення цієї капельниці. Так от, пообіцявши з одного уколу, з одної маніпуляції людину поставити на ноги, після того, як отримав кошти, повідомляє, і таких маніпуляцій треба щомісяця на протязі року, потім раз в квартал на протязі ще року. Ну, ви зрозуміли. І люди після того відмовляються, вони не можуть більше, оскільки вони йшли до нього, розраховуючи на те, що якимось чудом, якимись знаннями унікальним він допоможе.
Неспроможні.
Причому він чітко переконував, що він саме професор.
Власне, цей пункт, тобто підробка документів, так, диплом, звання професора, якась практика, якесь прикривання цими, цими речами. Чи можливо це зробити аферисту-одиночці, людині, яка не має, не відчуває за собою якоїсь підтримки?
<clears throat> Ну, якщо ви маєте на увазі якогось покровителя, який діє умисно, висуваючи Слюсарчука, я думаю, що це не так. Мені важко передбачати, це буде коли стане відомо. І думаю, що журналісти не повинні вступитися, поки громадськість не взнає всіх героїв цієї історії. Він дуже гарно, дуже так цікаво діяв, наскільки я зрозумів. Тобто хтось його завжди рекомендував. Його в телепередачі вводили, хтось розказував про якісь унікальні здібності.
Але коли йому просили перевірити в присутності журналіста, він посилався чи на головну біль, чи на зайнятість в той день, чи на відсутність часу. Він вдало створив навколо себе такий специфічний антураж. Е, суспільство повинно однозначно знати, що лежало під тим в момент, коли підписував міністр науки, освіти та науки Табачник диплом професора, скільки документів лежало, крім фіктивного диплому там московського вузу. Адже ясно, що не можна міністра звинувачувати, що він зобов'язаний був це перевірити. Для того діє спеціальна процедура. Документи проходять низку профільних там, напевне, комісій. Мають бути вивчені наукові праці, чого взагалі не існує. Розумієте? Так от всі ці речі повинні перевірятися і крапки над «і» повинні бути розставлені.
Так, але ще не так давно, буквально днями, міністр знову заявляв, що все нормально з дипломом Слюсарчука.
Ну, він підтвердив, наскільки я розумію, з сухої відповіді там, що диплом виданий відповідно до законодавства. Тобто, не він зареєстрований, напевне, але скільки наукових праць перевірили? Адже, ну, попробуйте отримайте статус професора. Людина повинна певні роки працювати, перед тим, напевне, я не готовий про це говорити, бути доцентом, мати масу публікацій, вести за своєю спиною масу науковців, які під його керівництвом захищають кандидатські. Для того треба отримати, всі ці речі треба представити докази. Очевидно, що все це було, очі були зажмурені, з якихось міркувань.
Ну, мене дуже дивує в цій ситуації, наприклад, ця ж державна премія, це коли людину висувають і коли підписується е, указ про присвоєння цієї премії, то теж, напевно, кандидатів перевіряють. Ну, хотілося би вірити, що їх перевіряють, так?
Мені також хотілося би вірити, я також хотів би отримати державну премію. І звання заслуженого юриста України, воно б мені теж не завадило. На жаль, мене ніхто не висуває, ніхто не пропонує. Цікаво, чому Слюсарчук попав в число цих людей. І це питання не юридичне, а скоріше всього моральне. А от питання замаху на отримання державної премії, на викрадення коштів, я думаю, що це буде епізодом, окремим епізодом в цій даній кримінальній справі. Оскільки те, що я, наприклад, знаю з публікацій і з розмов про Слюсарчука, ця людина не могла навіть і не мала права міркувати, якусь думку висловлювати, оскільки він навіть не мав звичайної елементарної вищої освіти. Я дуже хотів би, і це журналісти повинні проконтролювати, на мій погляд, щоб суспільство знало, хто здійснив перший дзвінок, хто його завів до президента, коли інститут мозку створювали, хто подзвонив колишньому міністру охорони здоров'я, який рекомендував, просив дозволити провести операцію, і він каже, це дуже високопосадова особа. Хто ці люди? Розумієте, вони повинні звіт давати, що вартує їхнє телефонне право. Адже це шок для суспільства. <clears throat> І ми повинні таки або очиститися, або люди взагалі перестануть будь-що вірити. Я не прихильник затримань і арештів людей, але е, оце те, що затримали Слюсарчука, я внутрішньо морально зрадів. Потерпілі зможуть говорити. Бояться люди, не хочуть, переконані. І так і з ваших слів бачається, хто ж покривав всі ці дії на протязі стількох років.
Будемо сподіватися, що ми все-таки отримаємо цю інформацію. Дякую, пане Олеже. І нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був юрист Олег Мицик.